Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Бориспільщини. Розмова буде непростою і стосуватиметься, мабуть, кожного, хто її слухатиме. Бо говоритимем про священні місця українців, цвинтарі, де похоронені їхні родичі, їхні близькі і найдорожчі люди. Історія поховань на території Гнідина давня, як і на території Вишеньок. У Вишеньках, наприклад, знайшли і розкопали могильник другого століття до нашої ери. В той час спалювали небіжчиків і хоронили їх поруч із своїми оселями. Я не буду детально зупинятися, як і е, де е, хоронили небіжчиків. Це є окрема передача про це поховання другого століття до нашої ери. Шукайте їх у наших передачах і ви зможете е, заглибитися в цю історію. А ми поговоримо про цвинтарі села Гнідин. Звичайно, вони були і до нашої ери, так само, як і в Вишеньках, і в Гнідині. Хоронили своїх рідних поруч із своїми оселями, бо це були святі місця, і посягати на них нікому не можна було, бо це був величезний гріх. Був період, коли хоронили небіжчиків під порогом своєї хати. А в Гнідині сьогодні є один цвинтар. Хоч їх було, підкреслюю, багато, починаючи із до нашої ери, тому що тут жили люди. Багато цих стоянок було зруйновано в часи, особливо у двохтисячних роках, коли возили чорнозем і заробляли на цьому при сприянні Золочівського сільського голови, мовчазному сприянні, а можливо і не мовчазному. Був цвинтар біля сільського храму, навколо сільського храму. Це де сьогодні площа велика перед могилою загиблих воїнів, там був цвинтар. І хоронили відомих і не дуже відомих жителів села Гнідин.
Пройшли десятиліття, пройшли сотні років, бо цей цвинтар був ще із сімнадцятого століття, і не залишилося від цих поховань нічого, все стерто з лиця землі, і тепер це там велика площа. Фактично, ця площа, де проводяться зібрання гнідинців, ми стоїмо на кістках наших пращурів. Був іще один цвинтар, який називали Грабовищем. Він е, знаходився отак, як іти по вулиці Кравченка, е, потім е, повернути ліворуч. Е, там були людські городи. В радянські часи його стерли е, з лиця землі залишки поховань, видали людям під городи. І певний час там були навіть науково-дослідні ділянки Гнідинської школи, де кожному учню нарізалась невелика діляночка, і він вирощував якісь сільськогосподарські культури. Але то був цвинтар колишній. І це відбувалась також наруга над нашими пращурами. Сьогодні є один цвинтар. Він знаходиться по вулиці Центральній, напроти кар'єру. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він носив ім'я, як сьогодні вже можна сказати таким зрозумілим словом, колаборанта Климентія Ворошилова. Московити, які окупували Україну, намагались її мітити іменами своїх людей, які нищили українців, своїх діячів партійних. І от Климентій Ворошилов, який був родом з Луганська, зрікся свого роду, бо брав участь у репресіях і на знак в лапках великої поваги до цього ворога українського народу змусили назвати цвинтар Гнідинський його ім'ям. До якого часу він носив це ім'я, я вже вам не скажу, не знаю. Але це було, звичайно, ганебно і для цього колаборанта, і для наших гнідинців.
Якщо поглянути на наш цвинтар, то він складається з двох частин. Із давньої частини, це внизу давні поховання, початку навіть двадцятого століття, там є деякі поховання, першої половини двадцятого століття, початку другої половини двадцятого століття, а вже з двохтисячних років цей цвинтар розширювався в напрямку колишнього кар'єру. Зараз там уже скоро місця закінчаться і місць поховань немає в Гнідині, поки що не знайдено, бо всю землю пороздавали то під котеджі, то під кар'єри, то ще під якусь біду для наших жителів. А ось про беззаконня, яке діється на цьому цвинтарі, я хотіла б вам розповісти. Ну, найперше, ви, коли заходите на цей цвинтар, ви бачите, що там стоїть ретранслятор мобільного зв'язку. Згідно законодавства України, будувати на цвинтарі нічого не можна. Є такий закон про поховання та похоронну справу, там чітко це прописано, як має діяти цвинтар, які поховання, що має робити місцева влада, щоб порядок був на цвинтарі. Але всупереч законодавству Олександр Лазаренко виділив місце під цей ретранслятор і якісь копійки, там чи триста гривень у рік, чи в місяць, я вже не пам'ятаю точно, бо я давно робила запит, ну, копійки отримує сільська рада. Причому мені надіслали відповідь, бо я довго боролася, щоб там будівництва цього не було, як громадська діячка боролася, то написали, що це не на цвинтарі збудований, прокуратура підписалася, що ретранслятор Валентина Васильівна збудований не на цвинтарі. Сміх та й годі. Але саме жахливе беззаконня, яке творить Олександр Лазаренко, із депутатами, до речі, місцевими, які мовчки сприймають це беззаконня, що не ведеться книга обліку поховань і книга спорудження е, намогильних споруд.
Це зобов'язує місцеву владу робити закон України, який я сказала, про поховання та похоронну справу. Але Олександр Лазаренко не хоче цього робити, мабуть, тому що процвітає поховання небіжчиків, які не мають ніякого відношення до нашої територіальної громади, а це великі кошти, мабуть, і тому. А мабуть, тому що не хочуть займатися цією справою, бо це треба провести ревізію цього цвинтаря і виписувати людям свідоцтва про поховання. І ось я звернулася п'ятнадцять років тому, я звернулася до Гнідинського сільського голови Олександра Лазаренка, щоб мені видали, згідно законодавства України, свідоцтво про поховання моїх батьків, а також про поховання мого чоловіка, а також про спорудження намогильних споруд, бо це зобов'язує місцеву владу законодавство України. Мені відмовили, я подала в суд, суд виніс рішення і задовольнив мій позов, але Олександр Лазаренко не збирався виконувати рішення суду. І я подала вдруге такий самий позов, вказавши, що бездіяльність приводить до того, що не виконується рішення попереднього суду і законодавства. Так ось було друге рішення суду. Я не хочу займати багато часу наших слухачів, але лише скажу, що чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року Бориспільський міжрайонний суд виніс ухвалу такого змісту: визнати протиправною бездіяльність Гнідинської сільської ради Бориспільського району Київської області щодо виконання рішення Бориспільського міськрайонного суду Київської області від шостого восьмого дві тисячі дев'ятого року в справі щодо забезпечення охорони цвинтаря, бо зруйнували могилу, наругу над могилою мого чоловіка зробили. Через те мені не відшкодували збитки, бо немає реєстрації, немає охорони. То суд зобов'язав це робити згідно законодавства і зобов'язати також комунальне підприємство Гнідинської сільської ради «Гнідинкомунсервіс» видати Стрілько Валентині Васильівні свідоцтво про поховання її чоловіка, моєї матері, детально прізвище, ім'я по батькові вказується, на підставі чого якого законодавства це повинен робити Гнідинський сільський голова. Але ці рішення Бориспільського міськрайонного суду не виконані ні Олександром Лазаренком, ні Гнідинкомунсервісом. Хоч пройшло вже ну, чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Між першим судовим рішенням і другим, коли я судилася другий раз, то пройшло три роки. Ну і останнє ж було, як я сказала, у дві тисячі дванадцятому році. Для нашого, в лапках, любимого, в лапках, двадцятилітнього царя на території Гнідина і Золочівської сільської ради закони не діють, судові рішення не діють. Він що хоче, те й витворяє. Коли я через п'ятнадцять років знову вкотре звернулася до Гнідинського сільського голови, виконайте рішення суду, дайте мені і е, довідку про поховання, а також про спорудження намогильної споруди. Що е, витворялося, то вони доручили комунальному господарству, тоді рішенням сесії вже не доручили. То він на сесії розказує, що судове рішення на сесії прямим текстом говорить, що виконувати рішення суду не буде, бо це дорого для сільської ради. Це коментувати якось можна без брому і валер'янки? А також е, прив'язувався до того, що суд неправильно виніс рішення і виконувати його не буду, бо там оградки не такі е, на могилах моїх е, батьків і чоловіка. Е, ну, просто це не підлягає коментарям. Нормальний керівник завжди виконує рішення законів і е, рішення судів. А це при е, сприянні місцевих депутатів, бо ні один не сказав йому, що що ви е, говорите, Олександре Йосиповичу, рішення суду треба виконувати. Всі мовчки покивали головою, а дехто навіть сказав, о, все, е, там нічого робить Валентині Стрілько. Так справа ж не в мені, а справа в тому, що прийде час, увага, коли кожного це буде стосуватися. Бо пройде п'ятдесят років, Хоронить із Києва, і з інших місць не буде де. І всі ці могили, які не зареєстровані, де немає довідок про спорудження намогильних споруд, будуть підлягати зносу, як такі, що е, не існують. І прийде той час, коли вашим дітям чи правнукам доведеться із цією проблемою е, зіткнутися. Тому я звертаюся зараз уже навіть не до е, голови, я звертаюся навіть не до депутатів, які кивають головами, що не виконувати рішення суду, ну і будемо не виконувати. А що нам за це буде? А нам за це нічого не буде. Бо от Олександру Лазаренку нічого не було за п'ятнадцять років. Я звертаюся до жителів села, які повинні Золочівської територіальної громади зробити висновки однозначні, що при такій владі, при таких місцевих депутатів в нашій територіальній громаді ніколи не будуть виконуватися закони і рішення судів. Вони це показали за свої двадцять років антизаконної діяльності. І ех, Золочівському сільському голові, виконавчим органам Золочівської сільської ради все-таки треба привести у відповідність до законодавства України роботу всіх цвинтарів територіальної громади. Відкрийте законодавство і дійте згідно законодавства. Бо так вимагає сьогодні наша держава, яка хоче стати європейською. А ви заважаєте їй стати європейською державою, де не виконуються закони і рішення судів, ніколи держава не буде у Європейському Союзі. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, робіть висновки відповідні з того, що я сказала. До нових зустрічей через тиждень.